Сьогодні нашу програму я хочу розпочати з такого певного уривку статті журналіста газети «Експрес» Ольги Єжижанської під такою доволі страшною навіть назвою «Секта, що викрадає дітей». Отож, вони називають себе християнами, але моляться до ікони, на якій зображене якесь вогняне чудовисько, що пожирає людину. У християн таких ікон немає. Одяг у членів цієї секти дуже схожий на одяг священників та монахинь греко-католицької церкви, але вони не греко-католики.
Знову ж таки наводиться тотальна дезінформація про нашу правовірну церкву. В центр ставлять наклепницьку статтю з «Експресу», брехливо стверджуючи, що ми секта і що ми не є правовірні греко-католики. Стосовно вогняного стовпа на іконі святого Василія Великого, то цей вогонь уже століттями є частиною васильянського герба. Вже з перших речень видно, в якому дусі буде відбуватися передача.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже цікава передача, що тут представлені такі поважні знавці, але мені цікаво, чому не представлені хтось з цієї вашої секти
Нашої.
догналівців, чому їх немає в студії? Я би теж хотіла їх послухати, що вони скажуть.
Дуже дякуємо за це запитання. В принципі, напевно, ви повинні відповісти на це запитання, чому ми не запросили у нашу студію представників цієї все ж таки
Безумовно, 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 хотілося б, щоб можна було розмовляти і, очевидно, багато було спроб порозуміти, щоб вони зрозуміли нас.
секти. Вийти на діалог, так, то просто...
Пребагато було, але певна агресивність, можливо, практично вони не слухають нікого. Тобто розмови не відбувається, діалогу не відбувається. Вся структура секти практично працює за принципом ні з ким, ні про що не розмовляти, якщо ти відчуваєш, що ця людина тебе не сприймає.
Неодноразово ми пропонували, щоб була проведена дискусія по телебаченню та радіо на актуальні теми, щоб нам і другій стороні почергово давали по п'ять хвилин часу і так була б висвітлена суть даної проблеми. Провід У Г К Ц постійно це бойкотує, а тепер і пан Павлюк.
Лише один раз нам була дана можливість виступити в прямому ефірі на Львівському дванадцятому телеканалі. Були запрошені і представники з церкви Юра, однак ніхто з них не прийшов. Прийшов лише пан Гель, грубо нас очорнював, перешкоджаючи сказати правду. Невдовзі після цього він захворів на рак і помер. Завжди передачі про нас організовані так, щоб не допустити нас до участі в них і щоб ми не могли об'єктивно виразити свою позицію. Так доходить до маніпулювання суспільною думкою і до грубих очорнень нашої правовірної церкви. Наші відповіді на очорнюючі статті в газетах ніколи не публікують.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Е, скажіть, будь ласка, е, я читав книжку Блаженнішого Любомиру Гузара до постасійного християнства. І там він вказує, що він віщує маятником, а також пропагує і схвалює гомосексуалізм. Хіба це є вчення греко-католицької церкви? Е, як на мене, це є пряма зрада е, Євангелія і Ісуса Христа.
Дуже дякуємо за телефонний дзвінок. Це зрозуміло. Це, в принципі, це основна така зачіпка, яку е, ця секта взяла собі за пріоритетну у католицькій, греко-католицькій церкві.
Якщо телевізійна дискусія базується на таких основах, що для них є лише зачіпкою, коли глава церкви є ворожбит, а до того ж схвалює гомосексуалізм, який Святе Письмо називає гріхом і гидотою, тоді вести дискусію нема сенсу. Вони не респектують основних Божих заповідей, і дискутувати з такими мирянами про церкву та релігійні потреби нема жодного сенсу. Чогось позитивного від такої передачі не можна очікувати.
Будь ласка.
Я Владика Маркіян, Українська правовірна греко-католицька церква. Ми тут стоїмо під студією, ми просилися на прямий ефір, щоб взяти участь з другої сторони. У нас так, як би сказати, неморально не допустили просто. Сказали, що не буде передачі, обманули нас у вічі, а тепер поза очі нас без нашої участі обмовляють і очорнюють. Це є просто неморально.
Дуже дякуємо за телефонний дзвінок.
Я би ще хотів відповісти, оскільки мова йде про те, яка це група, якого це статусу.
Павлюк не допускає жодного опонента. Цей метод використовував Нерон, коли вигадав, що християни підпалили Рим, хоча зробив це сам, і на підставі такої брехні масово винищував християн. Цей метод Нерона використовує пан Павлюк і братство двох львівських лож.
Ми можемо тисячу разів доказувати, що нічого спільного не маємо з людьми, про яких пише «Експрес». Подібно як звинувачені християни не мали нічого спільного з підпаленням Риму. Вся передача – це страшний обман. Глядачу навіть на гадку не прийде, що хтось має таку дерзкість так відкрито брехати в таких важливих справах. Передача стала інструментом для розпалювання релігійної ненависті, а це є карним вчинком. Під час передачі ці два фальшиві пророки, Павлюк і Перун, постійно і сугестивно повторюють наступні слова: агресивні, жорстокі, секта, і хочуть, щоб вони заклалися у підсвідомість людей по відношенню до нашої церкви. Таке зомбування є основним методом сект. Цей метод сьогодні використовують ложі УКУ і «Експрес».
І вони практично здійснювали суїцид або вбивство один одного. То, що ми вже бачимо, ось ми читаємо щойно у газеті, в газеті е, е, тут і чітко сформульовано містична секта і подвійне вбивство, де вже це починається, рік чи два вони функціонують у такому обсязі.
Так, у нас є...
Ви подивіться, наскільки це психічно травмується людей.
Те, про що стверджує Павлюк, є відкритим розпалюванням релігійної ненависті. Він схвалює і рекламує злочин, який вчинила газета «Експрес». Правовірну греко-католицьку церкву брехливо назвала сатанинською сектою, яка виконує ритуальні вбивства. За цей злочин наша церква подала газету «Експрес» до суду. Те, в чому Павлюк брехливо звинувачує нас, те сам робить. Цією передачею психічно травмує глядачів і своїми брехнями викликає у них жах, щоб фанатично ненавиділи нашу церкву і наших невинних вірних. Якби Павлюк був чесною людиною, то у своєму сумлінні мав би сказати, що наша У П Г К Ц не має нічого спільного з вбивством, опублікованим в «Експресі». Дотичний чоловік ніколи не був у нашій церкві, ані не був її членом. Газета «Експрес» допустилась великого злочину, який треба вирішувати на відповідному рівні. Негативний вплив, який з цієї газети вилився на суспільство, необхідно морально відшкодувати. Павлюк зі своїм таємним братством творить єдність зі злочинами «Експресу».
Колосальні брехні бере як аргумент своєї злочинної теорії, і тому нас називає сектою. Сугестивно зомбує людей, щоб цю брехню прийняли і не критично повірили його демагогії та психологічній маніпуляції. Ми травмуємо лише духа брехні і духовної смерті, який є за апостатичним проводом У Г К Ц та УКУ.
Секти практично працюють сьогодні на е, стадії такого психологічного виснаження, психологічного наповнення людини так, що людина просто практично не усвідомлює, що є. Ми знаємо японську секту е, Сенкю, ми знаємо е, Марія Цвигун, Христос, Деві Христос, ми знаємо ці наслідки, ми знаємо в світі, скільки в Америці було таких локальних сект і до чого вони доводили.
Те, що говорить Павлюк про секти, загалом стосується деструктивних сект, які переважно мають своє коріння в індуїзмі, буддизмі або сатанізмі. Павлюк робить карколомний висновок. Сугестивно стверджує, що правовірні католики є цією деструктивною сектою. Це є психологічна і злочинна маніпуляція, яка збудована на брехні без жодних доказів.
Про яку церкву можна говорити? Тим більше в контексті, коли вони себе хочуть мімікрують, що вони греко-католицька церква. Коли вони мімікрують і говорять про те, що вони греко-католицька, і люди багато не розуміють, не хочуть вникати оці всілякі на вигадки, надумання про те, що вони десь проти греко-католицької церкви, і вони, і вони говорять відверто, що це не що інше, як гадючник.
Хто проповідує єресі, згідно Галатів один вісім дев'ять, сам себе виключив з містичного тіла Христового, церкви. Кардинал Гузар у своїй книзі «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром до постконфесійного християнства» опублікував декілька явних єресей. Поставив під сумнів Христове божество, поставив під сумнів дівицтво Пресвятої Богородиці, поставив під сумнів вічність пекла, схвалює гріх проти першої Божої заповіді, а саме віщування і окультизм, схвалює гріх гомосексуалізму, схвалює релятивізм і синкретизм. За ці єресі Гузар і ті, які творять з ним єдність, також згідно Галатів один вісім дев'ять виключили себе з католицької церкви, посади займають вже незаконно. Слова Павлюка не стосуються нас, але апостатичного проводу У Г К Ц, який зрадив апостольське вчення і Христа, і лише мімікрує, що є греко-католицькою церквою.
Наша правовірна церква зберегла віру наших дідів і прадідів та всі обряди. Ми лише відділилися від єресей Гузара і духа, що є за ними. Ми маємо спасительну віру і є правдивими послідовниками підпільної мученицької церкви. Усі наші монахині в часи підпілля залишились вірними Христу. Ми не прийняли жодну нову віру, ані нове вчення, ані єресі Гузара. Він прийшов з заходу і скасував живі релігійні практики, з яких люди жили в підпіллі. Висміював пошану до Ісусового серця, молитву вервиці, хресну дорогу, змушував священників літургії називати католиків православними і забороняв їм клячати до святого причастя. Павлюк стверджує, що люди багато не розуміють і не хочуть вникати у ці всілякі вигадки. Дійсно, для простого католика важко зрозуміти всілякі вигадки і надумання апостатичної ієрархії і проникнути до внутрішньої зради У Г К Ц, яка мімікрує, що є правдива, а притому зрадила суть Євангелія, католицьке вчення і традицію. Це є психологічне травмування людей, які замість того, щоб знайти в церкві спасіння, знаходять зраду, бізнес, обман і зловживання урядом. Цього стосується лицемірне твердження Павлюка, що це ніщо інше, як гадюче. Ми відверто вказуємо на єресі, які нищать суть віри. А це робив і святий Василій, і повинен робити кожен правдивий пастир. Якщо не перестерігає перед єресями, то несе відповідальність за вічну загибель повірених душ.
Отже, люди то не знають. Будучи в них, там відбувається церемонія справді психологічного втручання в психіку людини. Там є психотропні засоби, після чого людина е, десь не може зорієнтуватися у реальному стані справ, але пізніше з'ясовується, коли її забирають, і вона говорить про те, як це відбувалося. Це є чиста сектантська формула і ніяка там не церква.
Тут діє засада. Чим несправедливіше Павлюк звинувачує нас, тим більше виявляє, що використовує ці методи сам, разом зі своїм братством з ложі. Тут виявив, що вони використовують психотропні засоби, які впливають на людей. Ми ж, навпаки, з нічим таким не маємо нічого спільного. Ми служимо правовірній літургії і жодних психотропних практик ані не знаємо.
Вірні приходять в неділю на богослужіння. Абсолютно не розуміємо, про що Павлюк говорить. На ці літургії може прийти будь-хто і тоді сам пізнає, що твердження Павлюка є голим фантазуванням. Павлюк має метод сугестивно втовкмачувати в голову брехню так довго, доки не зманіпулює людей. А це є психологічна маніпуляція і ліквідація правди. Разом з апостатичною ієрархією нас публічно і брехливо називає сектою. Тут варто згадати, що УКУ впровадив гендер-студії. Через цю ідеологію людина насправді потрапляє за межі реальності. Чоловік може стверджувати, що є жінкою, і навпаки, як вже проголосила резолюція ПАРЄ сімнадцять двадцять вісім. Малі діти в садочку згідно гендеру вже не сміють стверджувати, що хлопець є хлопчиком, а дівчинка – дівчинкою. Ця ідеологія дає їм так зване право використовувати гормональні ліки і в чотирнадцять років через операцію змінити стать. Ці духовні і психічні каліки, які потім стануть рабами наркотиків, масово будуть помирати від СНІДу і евтаназії. Як може такі студії проводити католицький університет? Це знову є доказом, що УКУ має мімікри греко-католицької віри. Ця збочена ідеологія в УКУ офіційно подається католицьким студентам як католицьке вчення. Це злочин проти молодих людей і щирих віруючих. Це вже є чиста сектантська формула і ніяка то не церква, як зазначив Павлюк. Це стосується УКУ і не стосується нас. Тим більше різні гості з-за кордону, які відвідують УКУ, тісно пов'язані чи прямо є членами масонських лож. УКУ разом з Гузаром і братством з лож заснували так звану ініціативну групу, яка вже вносить на Україну нові правила гри. Наша правовірна церква, подібно як підпільна церква, радикально відділена від будь-якої співпраці з масонськими ложами. Тому академік Павлюк і УКУ намагаються нас знищити.
Скажімо, коли займали тут у Львові церкву, яка була колись надана редемптористам, То при е, сутичці місцевого властиво населення, то Догнал довів, не то що довів, а побив жінку до практично до втрати свідомості і струс мозку, за що був судом видворений з України. Але, на жаль, є ще тут такі, які ще його тримають в Україні. Тому говорити, чи це є церква, чи це є секта, не, звичайно, що це є звичайно жорстока на сьогоднішній день за всіма канонами, це є секта.
Павлюк тут цілеспрямовано бреше. Каплиця, яку купили наші сестри, була складом. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року була маєтком редемптористів. Тоді поступово мала наступних трьох власників, а від останнього власника сестри її офіційно купили. Твердження, що сестри вкрали редемптористам каплицю, є брехнею. А що стосується так званої втрати свідомості і струсу мозку, то це колосальна брехня. Дійсність була такою. З даху нашої каплиці скинули хрест і на місце події закликали патріарха Іллю. Він прийшов, і тут провід У Г К Ц наінсценізував полювання на патріарха з метою депортації його з України. Патріарх стояв біля сестри, яка мала камеру. Намовлена апостатами жінка прибігла до сестри, ззаду її вдарила і намагалась знищити камеру. Владика захищав сестру, на яку напала жінка. Міліція перестерегла жінку і сказала їй повертатися додому. Однак вона не послухала і бігала ще дві години по вулиці і провокувала. Так званий струс мозку є тотальною вигадкою. Однак церковники зловжили цією жінкою. Протосинкел У Г К Ц Васильянин Дудкевич завіз її до лікарні і змушував лікарів штучно виробити підтвердження про так званий струс мозку. Коли жінка була примушена Дудкевичем грати комедію на судовій експертизі, то лікарі, які ще мають сумління, категорично їй відмовили, бо знали, що йдеться про комедію і не хотіли брати участь у цьому обмані. Однак церковники до сьогодні повторюють цю брехню, так як фарисеї, коли стверджували, що Ісус не воскрес, а що його вкрали. Методи фарисеїв сьогодні, як і колись, повторюються.
Так, тільки перед тим невеличка ремарка. Що таке апостольське передання? Кожен єпископ у католицькій церкві Має лінію від Ісуса Христа, апостолів, їхніх наслідників, єпископів до сьогоднішнього дня. Тобто і ця лінія є неперервною у, у цілій церкві.
Єпископські свячення владики Іллі, владики Маркіяна, владики Методія і Самуїла є дійсні, бо мають апостольське передання і послідовність. Свячення правовірних єпископів відбулось подібно, як в часи підпілля. Так був висвячений і єпископ Софрон Дмитерко та інші. При особистій розмові з владикою Іллею владика Дмитерко сказав, що коли навчався в Оломоуці, часто їздив на Велеград, звідки походить владика Ілля. Коли владика Ілля приїхав на його похорон, апостати У Г К Ц проти всіх моральних принципів вивели його з катедри.
Дана конгрегація віровчення заявляє, що не визнає дійсності їхніх єпископських свячень та всіх свячень ними уділених, чи які будуть уділені,
Владики мають дійсні єпископські свячення, і конгрегація не може цього змінити. першого травня дві тисячі одинадцятого року Ватикан впав до апостазії тим, що де-факто фальшивою беатифікацією прийняв єретичне вчення і духа Асижу, духа Антихриста. Дух Асижу вносить новий єретичний погляд, згідно якого спасительна смерть Ісуса Христа на Голготі за наші гріхи і поганська пошана до демонів ставляться як рівнозначні дороги до спасіння. А це єресь Максима, через яку автоматично впала Божа анатема на провід Ватикану і на всіх єпископів і священників, які творять єдність з цим духом апостазії. Той єпископ і священник, який творить єдність з духом Асижу, вигнав Святого Духа, через якого здійснюються всі святі тайни в церкві. Без нього святі тайни не здійснюються. Тому всі єпископи і священники, які є в єдності з духом Асижу, духом Антихриста, уділяють всі святі тайни недійсно. Єпископи також недійсно висвячують священників, і все, що ці недійсно висвячені священники відправляють, є, як каже Перун,
є абсолютно неважливими перед католицькою церквою. І це є дуже важливо знати усім тим, хто з ними, хто з ними має контакт.
Будьте такі ласкаві, можна довідатися від шановного панства, як ви особисто ставитеся до е, е, гомосексуалізму, до гендерної політики, і якщо ви в противному випадку є проти цього, то чому ви не виводите народ? Чому ви не мітингуєте, якщо, е, якщо ви хочете захистити народ? Що ви робите для цього?
Дякуємо за запитання.
Е, я хочу сказати, що справді є пороки в суспільстві, взагалі не в суспільстві, на планеті дуже багато. І практично будь-яка структура, чи це церковна, чи це державна, чи інша, веде відповідну, має відповідну позицію, веде відповідні дії. І, скажімо, заборонити забороняється.
Кардинал Гузар не забороняє, а дозволяє гомосексуалізм. Цитата з книги «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром до постконфесійного християнства», сторінка шістдесят сім. Звісно, можуть вести всякого роду сексуальну активність, але їхня любов назавжди залишається безплідною. Вони можуть жити разом, якщо наполягають на цьому. Цей вислів кардинала Гузара протирічить Святому Письму і цілій католицькій і християнській традиції. Він, як глава церкви, скасовує Божі заповіді і впроваджує нові, коли гомосексуалізм вже не називає гріхом, а схвалює його. А це бунт проти Бога, проти церкви і шок для кожної моральної людини. За це на Гузара лягає Божа анатема, виключення з церкви і прокляття, згідно Галатів один вісім дев'ять. До сьогодні Гузар не відкликав цю єресь. Ідеологію гомосексуалізму просовує Є С та ООН з метою ліквідації всіх моральних, духовних і християнських цінностей. Правовірні католики, навпаки, провели десятки маніфестацій проти цієї деморалізації суспільства. Якщо б апостатичні єпископи написали хоч один пастирський лист і ясно закликали католиків маніфестувати на захист моральних цінностей і за охорону дітей, то ціла Україна могла б бути врятована. Є злочином мовчати або алібістично говорити і нічого не робити, як це робить пан Павлюк.
Я є е, член е, церкви, і в мене є жодна секта. Я хотіла запитати, чому ви не відповідаєте на запитання е, з нашого боку? Е, чому ви е, брешете і обманюєте людей?
Боїмося, щоб з духом брехні і ненависті, якого має академік Павлюк, він не закінчив, як той пан зі статті в «Експресі» або як пан Гель. Він також в цій телестудії грішив проти Святого Духа і лив бруд на правовірну церкву і її єпископів. Павлюк нападає на патріарха Іллю і на архієпископа Маркіяна, які борються за моральні та християнські цінності і за охорону сім'ї, та закликають до маніфестацій на захист дітей, поки ще є час.
Цими днями впроваджуються механізми ювенальної юстиції, яка без реальної провини відбирає дітей від батьків і віддає їх до прийомних сімей, між якими вони кочують, а потім продає їх на захід гомосексуалістам чи педофілам. Цими днями змінюються закони і впроваджуються вже конкретні структури і конкретні працівники, які будуть забирати батькам дітей. Знаком того є і надписи на автобусах у Львові: «Стоп насиллю в сім'ї, дзвоніть за телефоном». Правовірна церква відкрито бореться за Бога і за Україну. Хто є академік Павлюк? Є главою однієї з двох масонських лож Львова. Закликаємо пана Павлюка і всіх членів лож у Львові вийти з цієї антипатріотичної і антихристівської таємної і злочинної організації. Хто цього не зробить, в годину смерті буде засуджений до вічного прокляття.